Слово «slave» взагалі походить від слова «славянин». Так, це саме так. Це приблизно з дев'ятого століття увійшло спочатку в латинську мову, потім у те, що стало сучасною італійською, а вже пізніше перейшло в англійську. Слово «slave» – це славянин. І тут ви спитаєте, а до чого тут, вибачте, італійці або латиняни, або генуезці, причому вони взагалі, а ви поїдьте в Судак і подивіться на Генуезьку фортецю. Ось ця фортеця, саме ця фортеця, а також інші кримські міста, були джерелом і місцем найбільшої у світі работоргівлі. За різними оцінками, у період середньовіччя зі слов'янського Причорномор'я, тобто саме з тих земель, де зараз знаходиться Україна, вивезли, знову ж таки, ніхто точно не рахував, немає точних даних, за нижньою оцінкою приблизно один мільйон, за верхньою оцінкою приблизно три мільйони людей. Тобто работоргівля у світі існувала не лише між Сполученими Штатами і Африкою, що я намагаюся довести або показати, а загалом економічна работоргівля у різні боки існувала всюди. Рабів використовували на галерах, у Швеції використовували російських полонених як галерних рабів, у Туреччині використовували, у Генуї використовували. Про сексуальне насильство і продаж у сексуальне рабство навіть говорити нічого. Звідки це все бралося? Хто захоплював людей? Захоплювали ногайські татари і захоплювали кримські татари.